Вітаю вас, друзі! Я в цьому відео хотів би пороздумувати над контурами світової війни. Адже я особисто бачу, що уникнути Третьої світової війни вже неможливо. І найближчі роки це будуть часи великих потрясінь і великого пролиття крові, великих війн, де будуть, які будуть напряму залучені всі країни світу, які мають певні союзницькі зобов'язання і які не є, <clears throat> не живуть десь, умовно кажучи, на краю світу, подалі від євразійського континенту. Чому я вважаю, що Третя світова війна, вона вже розпочалася і її уникнути вже неможливо? Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що її можна уникнути, це тільки якщо зараз Росія цивілізується, розверне свої війська назад по місцях дислокацій, виплатить репарації українцям і відмовиться від подальших мілітаристських намірів в сторону Єврозони. Ну, я вірю в те, що це неможливо, вони не цивілізуються, і в них їхні мілітаристські наміри будуть спрямовані на подальше завоювання. І я думаю, що після України наступне, де вони підуть на завоювання, це будуть скандинавські країни. Можливо, Балтійські країни, можливо, Сувалкський коридор, але Сувалкський коридор, хоча він настільки малий порівняно з українським фронтом, як голка в сіні, що там можна пройтися пішим маршем. Я думаю, що поляки не дадуть Сувалкським коридором пройтися пішим, пішим маршем. А чи не єдина боєздатна армія, це сьогодні польська армія. Але хто його знає? Одним словом, мільйонна армія головорізів додому не повернеться. Мільйонна армія вбивць додому не повернеться. Путін марить величієм, відновленням С С С Р два. Він вважає, що в цьому є його історична місія. І в Україні все не закінчиться. Тут друге питання, чому українське військово-політичне керівництво не усвідомлює того, що їхнє, в їхніх інтересах робити все, щоб фокус зору російської мілітарної машини від України відвернути в іншу сторону. Це мало би бути змістом, змістом усієї політики України, це і знайти спосіб, щоб російська війська і російська військова машина, вони е- змінилися свій фокус в іншу сторону. Тому е, контури Третьої світової війни – це мілітаристські наміри Росії, які однозначно після України, або дай Бог, щоб просто зараз, щоб вони змінили свій фокус в іншу сторону і пішли в іншу сторону своїми завоюваннями.
Ну і відповідно ми розуміємо, що я, я не вірю в те, що НАТО буде воювати за Прибалтику, за скандинавські країни там. Я не вірю в те, не вірю в те, що вся, всі країни НАТО підтримують пряме військове зіткнення з Росією. По-перше, та стаття п'ята максимально розмитна Північно-Атлантичного альянсу договору. Ну і враховуючи Орбана і Фіцо, Росія буде йти, завойовувати. І, і я бачу в цьому велику загрозу того саме, що це буде предтечею Великої світової війни. Також ми розуміємо, що сьогодні Ізраїло-іранський конфлікт. Ми, я бачу, що Ізраїль зробив також велику ставку на те, що режим Аятол, він впаде через е, саме громадянське зіткнення і безпосередньо всередині країни, де самі іранці повалять той режим, який їх знекровлював, який їх зробив бідними і який е, був репресивний і є репресивним за самою своєю суттю. Ну, ми бачимо, що іранці, вони абсолютно не чинять ніякого супротиву всередині країни проти режиму Аятол. Відповідно, ми навіть більше того бачимо, що вони консолідуються на, навколо режиму Аятол. А це означає, що для того, щоб Ізраїль зміг змінити геополітично світоглядне тенденції внутрішньоіранського режиму на прозахідні, продемократичні, проамериканці, це треба знищити діючий режим і його замінити на новий режим. А це неможливо. Чому це неможливо? Тому що якщо іранці з середини цього не роблять, то це треба зробити тільки через прямі військові дії. А це якщо напряму над Іран, над Тегеранами, тегеранськими урядовими будівлями не буде стояти, умовно кажучи, американський чи ізраїльський прапор, то треба розуміти, що навіть зміна в прізвищ абсолютно ні до чого не призведе. Також треба розуміти, що Китай ніколи не дозволить падіння режиму в Ірані. І Китай ніколи не дозволить, щоб Ізраїль, і, вибачте, щоб іранське керівництво стало прозахідним, продемократичним, проамериканським чи цивілізаційно, інший цивілізаційний підхід. Іран, і, і Китай, Росія, Північна Корея і їхні сателіти, я впевнений, що це вже сформований альянс, так звана вісь зла. Про це говорилося дуже давно, що вісь зла вже сформована.
І я не вірю в те, що Китай допустить падіння Ірану. І знаєте, по що є, по чому треба робити висновки щодо подій, які відбуваються? Це не читати заголовки новин, ці, які сьогодні у мас-медіа, там великими буквами. А це те, що ми бачимо і мимоходом е, в потоці інформації проходять певного роду новини. А в даному випадку викликає цікавість факт того, що Китай направляє численні свої транспортні літаки в сторону Єврозони, які туди не долітають, а розвертаються на території Близького Сходу, де, скоріше всього, вони розгружаються і повертаються назад до Китаю. Була інформація про численні літаки, які по документах мали летіти на Єврозону, але вони туди не долетіли, вони на території близькосхідних країн розверталися назад, розвантажувались і розверталися назад. І це не може говорити ні про що інше, як про пряме військово-технічну підтримку і втручання Китаю на стороні Ірану. І також, що потрібно розуміти, що якщо американці напряму не втрутяться у всі ці події, Ізраїль не має шансів змінити режим у Ірані. І мова йде не про прізвища, мова йде про геополітичну, світа, світоглядну зміна орієнтирів у керівництві держави е, Іран. Якщо там будуть далі нові люди, які будуть виступати проти Ізраїлю, і змістом життя яких, основною державною політикою яких буде знищення держави Ізраїль, то те, що зараз сталося, навіть якщо відбудеться після того ще певний тимчасовий мир, перемир'я, припинення вогню і тому подібне, це просто ще більше ожесточить Ізраїль для того, щоб їхні мілітаристські настрої, реваншистські настрої відімститися за ті події, за те приниження, яке сталося за останній тиждень, це тільки воно буде возростати. І ризики для Ізраїлю тільки зростуть, якщо не відбудеться зміни режиму, світоглядного, світоглядної зміни режиму на території Ірану. Це неможливо без підтримки Сполучених Штатів, тому що, щоб припинити іранську ядерну програму, треба знищувати ядерні об'єкти, засоби виробництва, оснащення урану, які є глибоко під землею знаходяться, яких можна знищити тільки через бомбардувальники із тими авіабомбами, які мають Сполучені Штати Америки. А це пряме втручання Сполучених Штатів Америки. Також, якщо буде пряме втручання Сполучених Штатів, то ми читаємо вже те, що і Пакистан заявили про те, що якщо Ізраїль використає ядерну зброю проти Ірану, то вони втрутяться. А ми розуміємо, що тут не мова йде не про використання традиційної ядерної зброї, а про те, що якщо на територію Ірану буде радіохімічне радіоактивне забруднення і радіація в повітрі, то буде втручатися в гру Пакистан на стороні Ірану. Вони прямо про це заявили. А що треба розуміти, хто такий Пакистан? Пакистан – це маріонетка Китаю, тому що, якщо пригадати Ізраїл, не Ізраїлу, а пакистансько, пакистансько-індійський інцидент, їхнє зіткнення, так воно е, завершилося тільки тоді, коли Китай прямо сказав, що буде і починає постачати військово-технічне озброєння для Пакистану. Як тільки ця інформація стала публічною, то прикордонні зіткнення індійської і пакистанської армії вони припинилися, вогонь припинився. Якраз дивним чином після того, коли Китай виступив на стороні Пакистану. І, відповідно, також треба розуміти, що якщо Сполучені Штати відкрито підуть ударами, війною проти Ірану, то і інші країни, також мусульманські, і не тільки, відкрито можуть підтримати Іран. Ну, а це розгортання Великої світової війни. Це, це будуть палати, палати міста, це, це, це велика війна. Терористичні акти мусульман, які сьогодні наповнили, наповнили є територію Єврозону. Я не говорю про всіх мусульман, я говорю про саме тих мусульман, які є крайніми у своїх переконаннях, тих поглядах, мілітаристами, які вважають, що вбивство невірного – це шлях до, не, до неба. Що буде відбуватися в такому випадку? Безпека просто на вулицях міст, сіл Європи, навіть якщо вони напряму не будуть задіяні у цьому конфлікту, але буде велика війна на Близькому Сході, то це ми можемо тільки здогадуватися і молитися, щоб цього всього не відбувалося. Тому Росія з її мілітаристськими намірами, бажанням відновити Ес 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 Ер, їхніми поглядами в сторону Прибалтики і Скандинавії, і я не вірю в те, що вони просто повернуть свої війська додому, навіть якщо в Україні відбудеться гіпотетично умовне перемир'я. Ну, але ще більше контури світової війни ми бачимо через Ізраїло-іранському конфлікті, де якщо відбудеться втручання Сполучених Штатів, це дійсно буде переростати у світову війну. Знову ж таки скажу, Китай не допустить падіння свого режиму в Ірані. Також е, може розпочатися події навколо та й півострова Тайвань, знову ж таки, щоб відволікти сили, щоб, щоб дати можливість е, іранцям протистояти, е, протистояти Ізраїлю, а щоб американці не брали в цьому участі, можуть початися провокації поблизу півострова Тайвань. А відповідно, що також треба розуміти, що Ізраїль можна знищити і перемогти тільки якщо на нього підуть так званою сухопутною ходою. З повітря Ізраїль знищити неможливо. Їхня багаторівнева ешелована система протиповітряної оборони надзвичайно ефективна. Всі, усі удари з повітря буквально все відбивається. Пускові установки Ірану знищуються, щоб іранська балістика навіть не могла взлетіти в сторону Ізраїлю. І єдине, що може робити Іран, а ми бачимо, про це вже ходять певного роду висловлювання, це якщо Іран буде формувати сухопутну армію в сторону Ізраїлю. Звісно, що їх розділяють дві країни. Звісно, що ці країни не хочуть, щоб іранські війська сухопутно йшли до них. Але якщо питання стане ребром, я думаю, що сильного спротиву не буде. Якщо Іран захоче піти сухопутними військами, їхня дев'яностомільйонна країна буде збирати все своє чоловіче населення для того, щоб сухопутно йти в сторону Ізраїлю, ми впевнені в тому, що там зразу підключаться Афганістан, їхні таліби, Пакистан і інші мусульманські країни, і не тільки мусульманські. Можливо, захоче в цьому роль зіграти ще Росія, долучивши певні полки так званих добровольців в пішому ході на Ізраїль. Можливо, захоче Китай сформувати добровольчі полки в пішому ході на Ізраїль. Можливо, ще інше. О, ми ще навіть мовчимо про Туреччину, яке, де Ердоган уже прямо сказав, що Ізраїль – це гірше Гітлера, і те, що вони сьогодні роблять в Газі, це гірше за те, що робили німці. Абсолютно дихають ненавистю в сторону Ізраїлю. І Ердоган прямо каже, що Туреччина вже готова до цієї війни з Ізраїлем, і що вони не будуть стояти осторонь, і не виключено, що тим пішим ходом ще Туреччина доєднається, а можливо, і будуть ініціатором пішого ходу проти Ізраїлю. І в той час, коли будуть відбуватися інциденти, можливо, на поблизу півострова Тайвань, щоб відволікти американців від цих всіх подій. Тому події складаються таким чином, що якщо зараз все просто не вгамується, не, не розсосеться, скажімо так, як це ми бачили на прикладі Індії і Пакистану, їхніх зіткнень у приграничних територіях, то все може розгортатися дуже і дуже плачевними подіями. Я думаю, що мусульманський світ розуміє, що з повітря Ізраїль не знищити, це тільки піший хід. І події, які будуть розгортатися, вони будуть мати планетарне значення, планетарний характер. І час ми входимо, можливо, вже вступили в час великих воєн. Якщо зараз все вляжеться, сторони розійдуться, можливо, буде ще років десять-п'ятнадцять такого умовного миру на території світу. Але якщо зараз ці інциденти ірано-ізраїлевому конфлікті, вони будуть поширюватися, буде втручання Сполучених Штатів, відповідно втручання інших країн. Якщо Росія, а, якщо Росія зараз буде продовжувати накопичувати військово-технічне озброєння, обладнання, то важко буде Україні, але скоріше всього, що Росія захоче зіграти, зіграти так звану маленьку побідоносну війну, щоб захопити десь якісь інші території подалі від України, щоб це приниження за провали в Україні якось переграти на свою сторону. Ну, все може відбуватися дуже і дуже по-різному. Або вони будуть добивати Україну, щоб потім виходити на територію Єврозони, або вони захочуть перекрити свою поразку тим, що вони будуть робити провокації ще під час війни або призупинення активної фази бойових дій в Україні. Одним словом, світ на порозі великих воєн. Як цього уникнути? Уже я бачу, що цього не уникнути, воно все буде просто як снігова лавина, від меншого по накрутці накручуватись, накручуватись, накручуватись і зносити все на своєму шляху. Як снігова лавина все зносить, так і полум'я війни буде роз-, розпалюватися, розпалюватися таким чином, що це вже назад не, е, не переграєш. Що можуть робити прості люди, українці, сімейні люди, які живуть своїм життям, виховують діток? Я думаю, що зараз, як ніколи, потрібно подбати, а що робити, якщо в домівках не буде світла, газу, води? Що робити, якщо в магазинах не буде продуктів харчування, перервуться ланцюги поставок продовольства? Що робити, знову ж таки, прямо скажемо, що треба також мати план дій, що робити, якщо радіоакційна хвиля буде наближатися в сторону наших міст, наших сіл, куди тікати, якщо буде використані ядерне озброєння, якщо там дійсно відбудеться зіткнення.
між російською армією і європейцями. Тобто всі ці речі потрібно прораховувати. Ну, але найважливіше, що потрібно нам планувати, думати, що робити, якщо не буде світла, газу, води в домівках і в великих містах, що робити, якщо полки магазинів будуть пустими. Тому такі, такі бачу зараз події, що відбуваються, і хотів трошки про них поговорити. Мусимо враховувати те, що відбувається, і мати певний план дій. Надіємося, що це, що, ну, що ми ще будемо жити мирним, спокійним життям. Надіємося, хочеться вірити, що війни, війни по світу, вони будуть, все, що зараз ці зони конфлікту, воно не буде розгоратися, а якимось чином воно все між собою вгамується. Ну я бачу, що воно не має перспектив врегулювання, а більше все буде розгортатися в плані, в плані саме військових зіткнень. Хочу помилятися. Підписуйтеся на телеграм-канал, там намагаюсь подавати об'єктивну інформацію щодо подій в Україні, аналітику. І підписуйтеся також на цей YouTube канал. З вами був адвокат Дмитро Фіцик. Побачимось.